Все, точку видачі я відключив. Більше я туди доставляти не буду. І вгадайте, що я подав запит вчора, ні, позавчора. Вчора до мене дзвонить якийсь представник розетки, питає: а що трапилося? Чому ви хочете відключити точку видачі розетка? Я кажу, що терміни, в принципі, 7, 10, 12 днів, якби не дуже влаштовують ні мене, ні клієнтів. Мене ще таке собі, а от клієнтів якось не дуже влаштовує, що до них посилка з України в Україну їде більше, ніж з Китаю в Україну. Ну і в принципі цей молодий чоловік починає мені розказувати, що у них середній термін доставки якби 3-5 днів, тому в принципі не бачить він проблеми. На що я йому кажу, що ні, чувак, твої доставки з фулфілменту розетки, можливо, там і є один день, а мої доставки там 5, 7, 10 днів, тому що з Чернівців, поки доїде в Київ, з Києва кудись десь там. Коротше, все погано. Потім він мені каже: давай, може, зробимо мінімальну суму замовлення. Я йому кажу, що це ніяк не вплине на те, що ви швидше будете доставляти ці посилки. Коротше, якось ми з ним хвилин 10 говорили, дійшли до того, що я йому пояснив, що мої товари мають бути доставлені до умовно 25-го, тому що після 25-го вони нікому не потрібні, тому що ну це сезонка, так? Що тут приховувати? Ну і відповідно дійшли до того, що ну окей, давай відключати. І все, я більше не поїду на точку видачі розетка, щоб доставити ті посилки. Тепер тільки Нова пошта і Укрпошта. Правда, не знаю, що робити з містом, тому що Міст Експрес я також доставляв через розетку, там все було оптимізовано, як не дивно, я просто лишав ці посилки. І якщо я зараз відключу міст, то мене відключать від епіцентру, тому що епіцентр зробив цей дебільний договір, що якщо ти відключаєш точки видачі епіцентру, то тебе відключають, в принципі, в цілому від платформи. Тому ось така штука, не знаю, будемо дивитися.